Понівечені обличчя, зруйнована будівля та розлючена молодь. Саме так вчора пройшов зліт партії Клименка у Сумах. Представники націоналістичних партій заявляють, зірвали вони зібрання тому, що на ньому, мовляв, не підприємці, а сепаратисти, яких у Сумах вони допустити не можуть. Подробиці далі.
Саме таким чином прорватися до зали, де мав проходити форум підприємців, намагалися представники молодих націоналістичних партій. Вони кажуть, тут зібралися зрадники, яким не місце у Сумах.
Сьогодні тут буде, на мій погляд, проводитись сепарський шабаш, інакше його не назовеш. Пан Клименко, який втік в свій час після Революції Гідності до Росії, зараз сидить і розповідає, як треба Україні краще жити. Зібралися тут патріотично налаштована молодь, патріотично налаштовані люди, які завадять цьому сепарському шабашу.
Цих молодиків пропустити до зали не погодились, тому пройти вони намагалися силою. Не допомогла навіть поліція, яка з'явилася тут за кілька хвилин.
Поліція! Поліція! Чого ти не пускаєш?
Хтось із учасників сутички взявся за газовий балон. Вже коли молодики все ж прорвалися до зали, то звинуватили у використанні цього засобу поліцейських.
І газ застосовувався кимось, тобто використовувався. Ні, не правоохоронні органи.
Наступного дня на нараді, покликаній обговорити події середи, виступив головний поліцейський Сум. Як з'ясувалося, за цей час жодного із так званих бійців не затримали. Доба вже майже пройшла. Я одна із тих, яка постраждала під час цієї сутички через цей газ, через цю штовханину. Мені хочеться дізнатися, хто у цьому винен і чому поліція нічого не...
Розбираємося, будемо розбиратися. Ще раз говорю, будемо розбиратися.
А чому за добу нікого не затримали? Чому?
Будемо розбиратися. Я ще раз говорю, будемо розбиратися.
Они стояли не то, чтобы сделать какое-то движение, они просто стояли как вот так.
А ось організатори форуму підприємців кажуть, вони хотіли провести неймовірно важливу зустріч, покликану вирішити низку проблем у Податковому кодексі України.
Мы ожидали провести форум в нормальном формате, пообщаться с предпринимателями и разработать с ними, ну, сделать наработки нового налогового кодекса, который станет справедливым налоговым кодексом.
Представники молодих націоналістичних партій налаштовані агресивно проти цього форуму і організації в цілому. Обіцяють не мовчати. Тепер головне завдання поліції – розібратися, чи є тут місце політиці та хто чого хоче від подібних зустрічей. Анастасія Комендантова, Микола Ніколаєнко, Олександр Білявський. Новини СТС.